Привіт, друзі! Сьогодні у мене такий рецепт, я його придумала сама. Думала, думала на роботі, яке мені блюдо таке зготувати, щоб мені хотілося його їсти. От і я сходила на ринок утром, купила домашнього творогу. Тут десь кілограм, кіло 200, кіло 300, ну приблизно, тому що мені ще принесла трошки знайома коліжанка творожок, ми там з нею домовилися, що вона мені принесе, я їй дещо пошию. І таким чином ми помінялися, ну якби бартер у нас був. І в мене накопилося отаке кількість творогу домашнього. Ну і я вирішила, люблю я бринзу солену до чаю. І вирішила я, завжди ми оцей творог печемо на Пасху, наприклад, солодкий. Яйці, сахар, ізюм, манка, і це все змішуємо і печемо таку запіканку, якби на святковий стіл. А я хочу до чаю рано, щоб цей сир був сольоний. І я придумала собі сама рецепт. Спробуємо запекти і побачимо, що у нас вийде. Значить, дивіться, я взяла 7 яєць. Ось так виливаємо туди. Так, оцю всю масу солимо. Наприклад, я думаю, що ложечка чайна, і я хочу солений. Значить, 2 ложечки чайних поставимо солі. І додамо манки, наприклад, раз, два, три, ну хай буде 4 ложки, не знаю, придумаю зараз рецепт. Так, ось цю, більше нічого я не додаю. Я хочу, щоб цей творог був спечений і соляний. Зараз я його перемішую і підготувала я форму. Ось таку форму. Я зробила тут лощену бумажку. Ну, в цій формі нічого не пригорає, але я все одно поставила. Ну, я захочу його отак от вивернути і подивимося, який в мене він вийде, щоб різати потім ножичком. Зараз я беру і цей сир колотю і ставимо у цю форму. Давайте будемо робити. Так, ось така суміш у мене вийшла. На смак я попробувала добра, така солоненька, хороша якраз така. Перекладаємо у форму. Просто викладаємо і вирівнюємо.
Так, прийшла моя допомога мені. Аліска, моя внучка, сказала бабуся, давай я тобі буду допомагати. Ну давай, Алісочка, давай, давай. Отак гарненько, гарненько погладь його.
Логікою.
Да, творожок такий. І зараз будемо ставити запікати на середню температуру. Минут, напевно, 30-40. Я не знаю, буду дивитися, яка корочка буде. Як уже підніметься шапочка така, і буде таке воно засмагле, я витягну його і все. І хай до ранку застигає, рано будемо різати, нарізати. Все просто. Так, ну що, Аліска, все справилася, кицюнь? Да?
Да.
Ти любиш допомагати бабусі?
І люблю всім допомагати.
Моя ти квіточка хороша, і бабуся тебе любить дуже. Все, ну давай будемо ставити вже пекти, да?
Да.
Давай. Так, друзі, спеклася наша запіканка. Дивіться, на дотик така вона пружно тверденька. Запіхаємо зубочистку. Сухенька. Значить, можна лишати до ранку, до вистигання. В гарячому вигляді таке блюдо не їсться. Це треба їсти в холодному вигляді. Тобто завтра на ранок буде запіканка уплотниться, ще вистоїться, і ми її завтра наріжемо ножиком. Давайте до ранку. І так, друзі, сьогодні ранок уже. Я, дивіться, його перевернула. Ось такий на зрізі виходить сирник. Запіканка така. Зараз я наріжу. Я трошки витягала, то трошки тут відліпилося. Ну, нічого страшного. На дотик тверденький, як твердий сир. Зараз наріжемо, попробуємо. І так, друзі, ось такими брусочками я нарізала. Дивіться. Ось такий получився. Він плотненький сирочок. Давайте спробуємо. Солоненький, вкусний. Робимо каву. Приємного мені апетиту. Заходьте на канал. Готуйте собі таку страву. Це дуже-дуже смачно і корисно. Пока-пока.